Привіт, друзі! З вами CAD/CAM Market, і сьогодні я поділюся з вами з такою супер новинкою. Це новий фрезер від Imes-icore CORiTEC двісті п'ятдесят i Pro. Тобто це нова моделька, яка вийшла, ну, вона ще навіть майже не вийшла, тому що на сайті ви її не знайдете, але у нас вона вже є. Ми одні з перших, хто її отримав. Тобто це абсолютно новий фрезер. Він прийшов на заміну одразу двом фрезерам, тобто старого двісті п'ятдесятого фрезера та навіть триста п'ятдесятого фрезера. І зараз я вам розповім, чому він, що він взяв з обох цих фрезерів. двісті п'ятдесятий фрезер – це був такий топ фрезерів, найпопулярніший, ну, у всьому світі. Його багато людей там використовувало, багато компаній під своїм брендом його продавало. І у нас навіть в нашому фрезерному центрі стоїть, здається, три таких фрезера. Два чи три таких фрезера вже, ну, стільки фрезерів, що вже не пам'ятаю скільки. Тобто два таких фрезера досі працюють і вже, мабуть, років шість-сім вони фрезерують двадцять чотири на сім, і їм це, ну, по барабану. Тобто, якщо ви слідкуєте за своїм обладнанням, проводите влас-, вчасно Т О, то без проблем вони двадцять чотири на сім працюють, і цьому є доказ у нашому фрезерному центрі. Е, тому, але, але вже нема цієї моделі двісті п'ятдесятої, її вже зняли з виробництва. Е, і після неї я собі в фрезерний центр ставив постійно триста п'ятдесятий фрезер. триста п'ятдесятий – це взагалі мій найулюбленіший фрезер, він робить все, що завгодно, фрезерує все, що завгодно, кераміку, пластмасу, віск, циркон, ну, будь-який матеріал, титанові абатменти, ну, йому взагалі нічого не страшно. Е, але його вже нема на вироб-, на виробництві, вже його теж зняли з виробництва, і зараз є більш потужна модель триста п'ятдесят Pro, триста п'ятдесят Pro Plus, а ось такої базової триста п'ятдесятої моделі нема. Чому? Тому що вийшла ось ця модель двісті п'ятдесят i Pro. І тепер давайте подивимось, що в ньому з кожного з фрезерів. Тобто, перше, ну, всі фрезери зараз у Imes-icore мають вбудований комп'ютер. Тобто вам не треба десь купувати окремо якийсь комп'ютер, планшет, будь-що. Комп'ютер прямо всередині фрезера, і це значно спрощує контроль фрезеру і роботу з фрезером. Тобто вам не треба десь ставити окремо ще якусь тумбочку, щоб там запускати щось там, програму для фрезерування, все вбудовано всередину. Ну, звісно, є і мережа, можна кабелем під'єднатися, можна по Wi-Fi, тобто там всередині повноцінний маленький комп'ютер, який працює і керує цим фрезером. Далі.
Всі фрезери Imes-icore, ну є, звісно, такі кілька сухих моделей, але є майже всі вони комбіновані. Тобто у них і мокра, і суха обробка вбудовані. І це взагалі не проблема, що вам там розповідає, що ні, тільки фрезер під суху, тільки фрезер під мокру обробку. Ні, тут все це добре комбінується і не проблема взагалі перейти з одного режиму на інший. Та там після циркону далі фрезерувати кераміку і навпаки не проблема взагалі. Тому що тут його досить зручно прибирати весь цей пил, все, що там є. Тут все таке гладеньке, монолітне. До речі, про монолітне трішки пізніше розкажу. І його прибирати, мабуть, там три хвилини, щоб перейти, наприклад, з мокрої на суху, суху на мокру. У нас в нашому фрезерному центрі ми починали, коли там, скільки вже, чотирнадцять чи п'ятнадцять років тому, з одного фрезера, комбінованого мокрого і сухого. Він досі працює, і йому це взагалі без проблем, що він там фрезерує або титан, або циркон, ну, по барабану. Далі. Про монолітний каркас. Тобто раніше фрезери, ну і зараз більшість фрезерів, вони збираються як? Тобто є якась база, або гранітна база, або ще якась, і до неї там прикручується весь, весь каркас і будується фрезер. Тут все зроблено по-іншому, тут монолітний блок такий, монолітний каркас всередині, і до нього вже прифрезеровані всі ці елементи, рейки, там, направляючі, всі, всі, всі елементи фрезера, вони всі до, приєднані до цього монолітного каркасу. Що це дає? Це дає те, що він суперстабільний. Тобто всякі вібрації, будь-що взагалі йому там, ну, до, по барабану. Тобто він буде фрезерувати, навіть якщо ви будете його трусити під час фрезерування, йому це до лампочки, тому що всередині в нього все зафіксовано до корпусу монолітного і нічого там нікуди не рухається. Далі. Перше, комп'ютер всередині. Далі, система циркуляції рідини. Тобто, якщо ви фрезеруєте на мокру, не треба під'єднати кудись там його цей фрезер до там, крану чи до чого ще. Тут все циркулює всередині фрезера. І зараз я вам покажу, як це відбувається. Тобто тут є така камера, в яку відфільтровується ця рідина, яка циркулює, і вона по колу тут ходить, і ви просто там раз на два тижні замінюєте її або додаєте ще рідини, і вона у вас фрезерує там циркон, ой, циркон, ні, <laughs> кераміку і титан. Тобто мокрий режим потрібен більше для кераміки і титану. Далі, що ще в цьому фрезері? Що він взяв від триста п'ятдесятого фрезеру, це суперпотужний шпіндель. Тобто тут стоїть мотор, який саме фрезерує саме від триста п'ятдесятого фрезеру під шосту цангу, тобто він суперпотужний. І якщо навіть е, сто п'ятдесятий фрезер, який ось поруч стоїть, я спеціально його тільки поставив, щоб ви могли, ну, порівняти розміри цих фрезерів, побачите.
Якщо в сто п'ятдесятому фрезері стояла цанга три міліметри, і він також потужний, він також може фрезерувати титанові абатменти, там пластмаса взагалі для нього не питання, тому що є фрезери, які, для яких пластмаса це таке, ну, складне випробування. Тут їм по барабану, що фрезерувати композити, якісь там пластмасу, титан, титанові абатменти багато людей фрезерують на ньому. То тут ще більш потужний шпіндель, тобто тут стоїть кіловатний шпіндель від триста п'ятдесятого базового фрезеру із шестиміліметровою цангою. Тобто набагато більше потужність цього фрезера, він може ще швидше фрезерувати. Взагалі-то, ну, як вибрати собі сто п'ятдесятий фрезер або двісті п'ятдесят? Якщо ви хочете в майбутньому стати фрезерним центром, або ви вже себе вважаєте фрезерним центром, е, і, і у вас ще нема фрезера, <laughs> тоді вам раджу взяти двісті п'ятдесятий фрезер, тому що він на двадцять відсотків швидше, ніж сто п'ятдесятий. І, в принципі, якщо у вас там дві-три коронки, то це не суттєво, там, ну, там на кілька хвилин швидше відфрезерували. Але якщо у вас досить багато робот, і ви плануєте фрезерувати постійно, то уявіть собі, наприклад, двадцять, що таке двадцять відсотків? Це, наприклад, на цьому фрезері ви будете п'ять діб фрезерувати роботи, обсяг робіт якийсь, а на цьому на добу менше, тобто чотири доби. Тобто ви вже на одну добу собі е, зробили більше вільного часу, або на двадцять відсотків більше відфрезерували коронок. Тобто це є велика перевага цього фрезера, то що він швидше, ніж сто п'ятдесятий його попередник, скажімо так. <laughs> Далі, що ще в цьому фрезері є? Тобто, окрім потужного шпінделя, який може фрезерувати будь-які матеріали, навіть там титан, кобальт-хром, кераміку, будь-що. Тут ще є змінна, змінна, змінний тримач, тобто його можна повністю зняти і поставити, наприклад, С-образний тримач. Також, звісно, можна встановлювати різні тримачі для примілів, для кераміки, для будь-чого. Це все не проблема. Далі, тут є два таких контакта для під'єднання автокалібровки, для того, щоб фрезер автоматично калібрувався, але це можна окремо замовити, сам, сам це пристрій для автокалібровки. Що ще є? Є ще камера. О, ось тут у нас знаходиться камера, яка дозволяє нам спостерігати за тим, що там відбувається, але це вам треба зареєструватись в програмі, спеціальна така ді ес ві є програма, для того, щоб можна було, наприклад, проводити віддалений сервіс цього фрезера або просто щось контролювати, то камера там вже вбудована. Далі, є тут одразу два іонізатора. Тобто, якщо в цьому фрезері один іонізатор, то два іонізатора для того, щоб коли ви фрезеруєте пластмасу, вся ця, вся ця стружка, вона не обліплювала вам весь цей фрезер всередині, а спокійно там якось не електризувалась, не приліпала, а уходила разом з повітрям і пилосмок туди всасувалася. Так, є. Далі.
Тут є ще змінний тримач інструментів. Зараз він на десять інструментів, але є змінні модулі, які можна теж змінювати. Окей, зачиняємо. Звісно, тут у нас все таке саме, в принципі, як і в попередніх моделях. Тобто це програма для керування фрезером, вона з зручним тачскріном, тобто тут все можна побачити, час фрез, все інше. Також тут є така функція цікава, не знаю, буде, будемо ми її саме використовувати чи ні, тому що нам, ну, супер важливий термін і у нас, ну, досить мало часу для того, щоб все відфрезерувати. Але тут є сухе і вологе прибирання в самому фрезері автоматично. Тобто після того, як він відфрезерував якусь коронку, закінчив свою роботу, він проходить такий, такий режим прибирання. Тобто він бере, продуває повністю весь цей тримач, який там є, з однієї сторони продуває, з іншої сторони продуває. І коли він це закінчив, на це уходить десь одна хвилина, там, може трошки менше. У вас чисто такий тримач, якби він так, ви, ну, нема ніякого пилу, нічого. І ви обереж, обережненько, ну не обережненько, просто <laughs> виймаєте цей диск і берете вже чистенький, нічого у вас там не сипеться на підлогу. Але це займає одну хвилину. Можете використовувати це, можете ні. Також є вологе прибирання, коли він промиває всю цю конструкцію, але це як у випадку, якщо ви, наприклад, фрезерували титан або кераміку на мокру. Що ще в цьому фрезері особливого, це те, що для нього потрібен компресор. Ну, в принципі, для цього фрезера теж потрібен компресор, але так як цей фрезер більш потужний і тут стоїть великий шпіндель, тут треба шість атмосфер тиску, щоб було під'єднано до цього компресору. До цього фрезера достатньо три атмосфери від компресора, тому що тут стоїть пневматична заміна інструментів, на відміну від електричної, яка є тут. Так, наче все вам розповів сьогодні про ці фрезери, тому ми ще покажемо вам його в роботі, будемо постити, як він фрезерує. До речі, ми порівнювали навіть по часу фрезерування, щоб так вже цифри, які ви, якісь ви мали, то цей фрезер фрезерує, наприклад, одиночку таку пластмасову, ну, яка ось тут є вона, двадцять дві хвилини, а цей фрезер вісімнадцять хвилин. Це на стандартних стратегіях. Тобто вже на, навіть на стандартній стратегії, яка йде з фрезером, він фрезерує на десять, на двадцять відсотків швидше, ніж сто п'ятдесятий фрезер. Але, ну, ще можна оптимізувати, але навіть без всього цього він набагато швидше. Тому ще побачимо, як він працює, і до зустрічі!